Всім привіт! А як вам такий красунчик? тисяча ватний, двадцять шосте колесо з багажничком, з класною сидушкою, рама алюмінієва, акумулятор на тринадцять ампер годин, моторчик на кіловат, гальма дискові, обода подвійні, гума дрібний шип, повнорозмірні крила. Ось так легко редагується руль по нахилу. Отакий. Дивіться, який накат в нього. Ось такий вийшов красунчик. Це електрик, колеса двадцять шість, моторчик на тисячу ватт. Кому сподобався, звертайтесь, вони є в наявності.